Христос народився. Дорогі наші захисники, я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком та святим Водохрестям. Зичу вам в першу чергу здоров'я, витривалості, мужності. І щоб в найближчому часі ви всі повернулись до своїх рідних, до своїх домівок. Важко підібрати слова, щоб подякувати вам за ту жертву, яку ви складаєте заради нас, захищаючи нас від ворога. Бережете наш спокій. Тож велике вам дякую і низький вам уклін. Зараз я зачитаю вірш, який я вже друкувала минулого року, бо він був написаний якраз на третій день свят на Степана. Ось і знову, знову я повторяю його вдруге, бо у нього дуже глибокий, великий зміст. І він був написаний також в дуже особливий спосіб. Низький вам уклін, а до Бога прохання, щоб нас недостойних простив, щоб вислухав наші молитві благання, війну цю страшну зупинив, щоб ті, хто на фронті, в окопі й полоні, повернулись до рідних домів. Маріє, колись ти носила також дитя в лоні, врятувати весь світ він хотів. Пробач нас, що сина твого розіп'яли, що він в страшних муках вмирав. Тепер на коліна в молитві всі стали, ще стануть і ті, хто не став. Бо знаємо добре, що лиш у Бозі спасіння, лиш з ним ми дійдемо до своєї мети. Нас, Боже, прости і спаси все створіння, бо зробити це можеш один тільки ти. Ви покладаєте великі сили, здоров'я своє, життя за мир в Україні, за спокій. Але ми мусимо ще всі ті, які залишились тут, удома, зробити багато всього того, щоб закінчилась чим швидше ця війна. Це догоджувати Богові, бо саме в Його руках наша перемога, наш мир і спокій, наше добро і багатство. Мусимо ще ті, хто не став на коліна, дійсно стати, щоби ті хлопці, які там мерзнуть в тих окопах, які віддають своє життя, чим швидше всі повернулись до своїх домівок. Тому що, як ми знаємо, всім на світі керує Господь Бог. Той, який народився і лежить зараз в яслах на сіні, маленький, маленьке немовлятко, який ручки свої простягає до нас і благає, Щоб ми всі навернулись до Нього і шукали в першу чергу Його, а решта нам все додасться. Тож, дорогі наші захисники, ще раз вас вітаю і щиро вам дякую. І благатиму Бога, щоб ви всі чим швидше повернулись додому, щоб Господь простив нас грішних і закінчив цю страшну війну. З Богом залишайтесь. Ми за вас всі молимось.